Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин, середа. Кирило Буданов відвідав Болгарію з делегацією, це саме цікаве, і в костюмі, про це поговоримо про нового речника Міністерства оборони, ну і декілька таких цікавеньких, цікавеньких новин. Я вам дякую за вашу довіру, за вашу допомогу, за вашу відданість країні, справі, відданість нашому каналу. Давайте почнемо з Кирила Буданова. Він відвідав Болгарію з делегацією. Ну, цікаво, я вперше чую в незалежній Україні, де висвітлюється, ну, діяльність командира ГУР за кордоном. Ну, все у нас колись буває вперше. Знаєте, як ото є. Завжди в житті буває щось вперше і в останній раз. Дай Бог, щоб це був не останній. Давайте так, що? От у всіх же ж питання. Пішли конспірологи, пішли там додумщики, що там, як там, від чого завгодно, від інопланетян до, я не знаю, до простого поїсти там лечі в Болгарії. Просто давайте подумаємо самі, що може робити, для чого можна поїхати в Болгарію, хоча це не є все, що може бути. Це тільки припущення. Давайте так, Болгарія. Президент проросійський, уряд проукраїнський, проєвропейський. Це Угорщина трохи навпаки. Ну, президент Болгарії, він не має такий вплив, як прем'єр-міністр в Угорщині. Розумієте? В Угорщині прем'єр-міністр, уряд проросійський, президент, там жінка-президент проєвропейська, проукраїнська. Ось навпаки. Ну от, президент проросійський. Ви пам'ятаєте, як наш президент кричав на нього: віддай свою землю Росії. А він пропонував нашому президенту віддати кусок України Росії, і щоб не було війни. Далі йдемо. Делегація. Що значить делегація? Яка делегація? Не, ну, про це не повідомляється, можливо, пізніше почуємо. Мені цікаво, яка делегація. Це делегація з ГУР чи делегація звідкілясь? Далі йдемо. Склади. Ви знаєте, пам'ятаєте історію зі складом в Болгарії, яку підірвали росіяни, і тоді був дуже великий скандал, дуже великий дипломатичний скандал, там висилали робітників, да, посольств і так далі. Там ще є біля 6 складів російського озброєння, причому дуже класно. Ну, це знову, це все припущення. ГУР не займається озброєнням, а можливо, заодно. Ну, це я кажу, що може бути там. Ще, ось це вже пряма система, прямий напрямок ГУР. Там дуже багато росіян в Болгарії. Там дуже багато майна, яке купили росіяни. Дуже багато. Ну, це так, для роздуму. Це так, для роздуму. Що це, як там. Далі. Як подекують, і дуже сильно подекують, що є дрони, особливо морські дрони. Знову припущення, друзі. Це я варіанти, що він там. Далі. Болгарія – морська держава Чорного моря. Зернова угода, блокада Чорного моря. Ну ось все це, використання портів Болгарії. Ось це, що може бути в наших інтересах. Ще, як пишуть, що там Буданова пророчуть міністра оборони, тому він в костюмі з делегацією поїхав. І це може бути. Давайте будемо ось просто знати варіанти, знати ці варіанти, але не кидатись в якийсь, як завжди ми робимо, ось оце, ось оце, ні. Ось ми знаємо варіанти, а істинний варіант у керівника ГУР і його візиту ми не зможемо знати дуже довго, поки він сам не скаже. Навіть витоки, навіть інсайдери, все це треба складати в карман і думати. Ну і він там зустрівся з генералом військової розвідки Венеліном Венеєвим. Обговорили стан міжнародної безпеки, перспективи розвитку ситуації та інші теми, що становлять взаємний інтерес. Ну, ось я всіх перерахував практично всі, да? А з болгарської сторони було питання до сайту «Миротворець», на якому раніше були виявлені дані болгарських журналістів. Ну, в Болгарії дуже багато проросійських, але за сайт «Миротворець» я можу сказати так. Колись він мені подобався, коли його створили на початку 14 чи 15 році, якомусь у цьому році, на початку війни. Але зараз сайт «Миротворець» перетворився на Чергове ЗМІ Петра Олексійовича Порошенка. Туди можна попасти, якщо скажеш, що Петро Олексійович Порошенко сьогодні не в гуморі. Можна бути зарахованим в сайт «Миротворець». Якщо ти скажеш, що у Петра Олексійовича Порошенка висить матня, ти будеш обов'язково в сайті, я, мабуть, там давно. Так що цей сайт, я вважаю, він не український сайт, він приватний сайт Петра Порошенка і партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Так що тут я не вважаю, що повинно розбиратися на рівні держави. Йдемо далі. Друзів Путіна виганяють звідусіль. Пам'ятаєте, голова австрійського МІД Карін Кнайсель? Жіночка, на весіллі якої був Путін, вони там виплясували, танцювали і так далі, але вона боїться жити в Австрії, тому що вона, австрійці, хоч ми і кажемо, австрійці проросійські, так проросійські, так дуже, але ось так її терпіти вони не захотіли, і вона втекла в Росію і поселилась в Рязанському селі Петрушова. Не знаю, як там буде у неї далі, вона зняла там на 2 чи на 3 місяці хату і буде поки що там жити. Ну, хай живе. То її справа. Ви ж знаєте, що в Збройних силах України, вибачте, це навіть не Міністерство оборони, а в Збройних силах України новий спікер Сара Ештон Чирила. Вона американка, чи він американка, це трансгендер. Ну, такий світ. Але мені сподобалось, дуже сподобалось її перші от заяви. Вона працює на європейську, американську, на аудиторію за межами України, тому що там ми програємо, дуже програємо в інформації, ну, в ЗМІ програємо всьому. І ось вона сказала перші її слова для європейської, американської аудиторії. В чому різниця між нами і ними? Це мається на увазі українцями і росіянами. Крім того, що ми під українським флагом боремося за свободу, а росіяни за тиранію і диктатуру. Різниця в тому, що ми люди, а вони ні. Я просто ось аплодую Сара Ештон Чирила. Від тепер, ну, Фейсбук слухайте, Твіттер слухайте, слухайте всі. Людина, яка побачила, що робиться насправді. Дякую вам, друзі. Дякую. Ввечері у нас стрім о 20:00. Я всіх прошу, збирайтесь, чим нас більше, тим краще, чим душевній, да, проведемо ми розмову, тим нам буде всім спокійніше відпочивати і вночі, і наступного дня працювати. Україна переможе!